Добрий день чи добрий вечір вже, шановні колеги аграрії, підписники та глядачі мого каналу. <clears throat> Сьогодні приїхав, ну, не на свої поля, агрохолдинг обробляє. Стоїть сонях, думаю, з'їжджу, що там цей сонях та соя ось тут ще в нашому відділенні не убратий ні один гектар. Так, зайдемо в сонях. І ось перша картинка, що в нас, дивіться, вже висипався. Дивіться, труситься, він весь трюхлий. О, я не знаю, що тут можна собрати. Дивіться, вже повисипалися шапки. Ну, чистота, звісно, конкретна. Двічі вони бризкали його, не знаю, що це за гібрид. Ну, високий, високий. Там койде містини положило. Ну, я не знаю, 2,5 метри гарантія. Ну, дивіться, отака біда. Так, зараз зламаємо шляпку. Так, тут стоїть вода. Вода, і воно тут гниє. Гниє. Не знаю, яка волога. Треба було взяти вологомір та поміряти для експеримента. В цьому році теж, думаю, всі сіють соняхи. Потрібно і мені щось переходить, можливо, на другі культури. Теж, думаю, посію сонях. А тоді подумав, зважив усе і думаю, що як нема в мене комбайна, <clears throat> понасівають багато соняхів, та ще як не погода, що я його просто не вберу. Ну, в принципі, можна сказати, що не прогадав. Ну, кукурудза теж ще в полі стоїть. Ну, вона хоч стоятиме й зиму, а соняхи це таке, що потрібно його вбирати. А як у нас сьогодні з утра було сонечко і на вечір ось тільки що пройшов дощ. Воно мов би й підсохло, а тепер уже все, намокло. Намокло, і це сьогодні-завтра не виїдеш, це по-любому. Потері тут будуть, звісно, дуже бешені. Так, перейдемо на сою. Що ж соя? Бо сою теж думали трошки посіять, щоб та повиводить бур'янці, трохи посіять ГМОшну сою. Так, ну зайдемо далі. Тут вона полягла, ото там долинка, вона поляжена, то це погано. А так, в принципі, стоїть. Стоїть, в принципі. Зараз попробуємо на зуб.
Сирюча просто капець. Теж я не знаю, як її змолотить. Оце ось дивіться, що це за байда. Вроді стояла і нічого, така соя, чистесенька. Ну, урожайності тут, можливо б і була, якби не погодні умови. А так, не знаю, що тут по тоні, як вбереш. Це, до речі, тут соя після кукурудзи. Ми сіємо кукурудзу, в принципі, од неї відказуватися й не будемо, бо її можна вбирати будь-коли. Просто вибирати такі гібриди, які стійкі, як скажемо, до стеблового метелика, щоб не вилягала. Ну, це, в принципі, думаю, що всі імпортні гібриди, вони, ну, більш такі стійкі. Бо скільки не сіяв, все воно, все нормально. Українську посіяли в цьому році, стебловий метелик присутствує і присутствує доволі непогано, бо полягало багато, особливо після буревію. Теж думали, оце ж і сою в цьому році, на слідуючий рік то і сіять. Ну, будемо відказувати, будемо сіяти яру пшеницю, яку в цьому році посіяли для експеримента. Вона всипала по 5 тонн. Нас, в принципі, це устраює. Міндобрива всипали тільки 70 кілограмів карбаміду, фунгіцидів не було, нічого не було, підкормок не було. Нас це встраює. Так що будемо робити таку сівозміну. Років 3 кукурудза, рік ярої пшениці. Я думаю, буде непогано. Можливо, 2 годи, можливо, після ярої ще озиму можна сіяти. У мене такі ділянки, що вже і по 3 роки була озима пшениця. І, в принципі, нормально. В принципі, нормально. В цьому році взагалі задоволені. По 70 центнерів озима всипала. Ну, невеличка в нас площа, ми сіємо, так сказати, для себе. Отакі діла. Так що вибирайте, що сіять, що краще. Можливо, в кого кукурудза не росте. Ну, а соняхи — це просто жесть. Після соняхів тоді вологи нема, кукурудза горить, озима теж менша врожайність. Так, дякую всім за увагу. Слава Україні! До побачення!